Велосипед на стовпі. У суботу біля будівлі міськради з'явився помаранчевий двоколісний. Його повісили активісти перед вікнами чиновників цими вихідними. Хто та навіщо це зробив, далі розповість Катерина Гладенко.
Помаранчевий велосипед на стовпі з'явився перед будівлею міськради у суботу зранку. Євген – власник цього двоколісного.
Припаркували велосипед на центральному стовпі біля вікон міської ради з метою привернути увагу влади до проблеми, яка існує в місті вже роками, а саме це розвиток велоінфраструктури, це як в сказці. Насправді це експромт був, да, ми за допомогою велоактивістів його підняли за допомогою просто послуг автовишки. Також не випадково вибраний помаранчевий, тому що у ці дні проходить День Гідності та День Свободи. Це приурочені дні до помаранчевої революції.
Цільову програму з будівництва велодоріжок під назвою «Два колеса» Сумська міська рада прийняла у 2012 році. Розраховувалась вона на 5 років і передбачала будівництво та облаштування по обласному центру близько десятка велодоріжок, які з'єднували між собою різні частини міста. Перша велодоріжка мала з'явитися саме тут, на вулиці Героїв Сумщини. Виконання програми «Два колеса» вимагали активісти і минулого року флешмобом, полягавши на асфальт перед будівлею міськради. На сьогодні у комунальному підприємстві «Архітектура, будівництво, контроль» розробили робочий проект.
Між нами та УКСом зараз укладений договір на робочий проєкт. От, ми зробили перший етап. Це вулиця Харківська, Лушпи, Героїв Сумщини, Троїцька та Псільська. От. І з наступного року, я сподіваюся, що вже почнуть будувати саме цю велодорожку. Кошторисна документація буде у нас готова буквально ну, десь за неділю.
Прикладом те, як роблять велодоріжки у інших містах України, поділився велоактивіст з Івано-Франківська.
Роботи ведуться, сприяння від міської влади є, оскільки активістів взяли власне працювати в органи місцевого самоврядування. У нас в місті в спальному мікрорайоні на вулиці Довженка, так само з безшовної бруківки, повністю відокремлено від тротуару, є велодоріжка, цього року побудували. Зараз загальна кількість, ну, протяжність взагалі от велошляхів у нас, ну, орієнтовно до 10 кілометрів. Туди входить так само і контрсмуги для велосипедистів.
Сьогодні на апаратній нараді мер Сум Олександр Лисенко пообіцяв збільшити суму грошей на ремонт тротуарів разом з велодоріжками.
От, що стосується велодоріжок, я думаю, що повинні всі зрозуміти, ми в цьому році, я думаю, вже, ну, можна про це вже казати, да, Андрію, що ми втричі збільшимо кількість коштів на ремонт тротуарів.
Цього року на ремонт тротуарів виділили 6 мільйонів гривень. Відповідно, за словами мера, сума на наступний рік має збільшитись до 20 мільйонів, аби будувати тротуари разом з велодоріжками. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.